Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 28 вересня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимося, який буде день, бо ніч була ще тою. Ну, маємо, що маємо сьогодні? Сімка кубків. На дні колоди імператриця. Ну, гарне поєднання, принаймні без вогню і без мечів. Почнемо з імператриці, тому що з нею пов'язані наші мрії. Імператриця – це доросла жінка в нашому житті, це або ви, або жінка поруч з вами, або мама в вашому житті. Жінка-берегиня, жінка-красуня, жінка, яка дбає, піклується. Це також і вагітність, і краса, і творчість, коли ми щось оздоблюємо, щось прикрашаємо, щось, в собі, можливо, міняємо, або причетні до краси, створюємо красу. В справах це коли все, ну, взагалі по імператриці все вдається. Це така родючість, плодючість, все росте, розвивається, плодиться, множиться, така турбота, любов. І сімка кубків – це наші мрії, наші бажання. Хочу, хочу, або все й одразу, аж 7 є варіантів, я не можу обрати. Ну і сімка кубків – це наш настрій, це от коли ми собі візуалізуємо, уявляємо, хочемо, щоб було ось так, як ми собі намріяли. Можливо, ми і це ви їздили в гості до такої жінки, і вам вона таке враження справила, і от ви хочете, щоб у вас також було таке все, як має вона. Ну, можливо, це з красою пов'язано, можливо, ви мрієте, що ваш бізнес буде процвітати. Тобто, але це тільки наші мрії. Тут нема руху, тут немає дії, і можна так просидіти, промріяти і нікуди не зрушитись з місця. Тому чудово, що є Така енергія, а можливо, ця жінка вам допоможе втілити, тому що, ну, імператриця, вона може все. І ви в ролі імператриці можете все, тому що, ну, я так як імператор, це чоловік, який все контролює, все може, все вирішує. Так і імператриця, та ж енергія, тільки ще плюс жіночність, краса, турбота, вагітність. Тому підставляйте вже, що це для вас. Енергія. Ви щось розпочали, справу якусь, і ви мрієте, як вона вже про результат, що з цього буде. Чи це, з чим пов'язані ці мрії? Чи це імператриця жінка, яка допомагає вам, або ви мрієте, щоб вона вам допомогла, там, чи фінансово, чи ще якимось чином, в чомусь, також в чомусь помогла в бізнесі, чи ви хочете також створити такий затишок, чи ви хочете так виглядати, як вона. Тут дуже багато варіантів, про що ваші мрії, з чим вони пов'язані. З чим би вони не були пов'язані, ви сфокусуєтеся на чомусь конкретно і рухаєтесь до цієї цілі. Тому що тут, дивіться, тут всі вони різні, кожен кубок має своє наповнення. І можна так і просидіти, і нічого не досягти. А імператриця – це чудова енергія для росту, для втілення, або якщо це людина, то вона вам буде або для вас прикладом, або допоможе тим, чим ви потребуєте, тому що вона може все. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Ой, чудова енергія. Десятка пентаклів. І ресурс є, і підтримка є, сім'я з вами вас підтримує, і гроші є. Головне, що це або ви їх маєте, цей ресурс, цей час, ці гроші, або вони прийдуть, ви їх знайдете, вам сім'я допоможе, можливо, саме імператриця це і є мама, бабуся, член вашої сім'ї, яка допоможе вам втілити ваші мрії. А можливо, ви поїхали до неї, були в неї і розказали про свою мрію, і от вона допоможе вам втілити. А можливо, це ваша мрія допомогти сім'ї. І от це допомога, підтримка, подарунки, зібрати всю сім'ю разом. Чудова взагалі сьогодні енергія. Дивіться, ще й випадає шістка кубків. Тобто так, це ностальгія, це спогади. Що нам буде заважати?
Туз пентаклів. Ну, тузи – це завжди початок. Можливо, що ви тільки на початковій стадії, так? А у вас вже мрії вже отримати. А це тільки ви зернятко посадили, і не можна перестрибнути цей процес. Посадили, воно має пройти всі етапи, щоб прорости. А ви хочете результат, <laughs> можливо, тому і от мрії. Хочу вже, посадив і вже хочу результат. Заважати буде те, що ви тільки на початку шляху. Ви тільки-тільки розпочали, або у вас ще в планах тільки на етапі створення ваш проект. Ну, заховаємо. Ну, звісно, щоб щось проросло, потрібно посадити. Мати терпіння, доглядати, підливати, піклуватись. І тоді буде результат. Не можна посадити і зразу, щоб виросло <laughs> грошове дерево. Ну, але хочеться, звісно, що хочеться. <clears throat> Ну що ж, друзі, я бажаю нам мирного і спокійного сьогодні дня. Я бажаю, щоб всі наші мрії ставали реальністю, щоб ми отримували бажане, те, що ми плануємо, те, що ми хочемо, щоб ми досягали результату. Я бажаю нам чудового настрою, щоб от і хотілося, і моглося, щоб ніщо не стало на заваді. Все, що ви не розпочинаєте, починайте з енергії любові. Вона дасть вам сили, дасть вам натхнення і задоволення від результату. Ну що ж, я вас люблю, обіймаю, дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро.